Знов дим піднявся над селом, і тиша запала за вікном. Там хлопці юні йдуть на бій, щоб не прийшов ворог до дітей своїх. Це війна, що змінила усе, та любов нас тримає і несе. Ми стоїмо, і з з нами зоря, Україна свята, дорога моя. По холоду, по льоду, по степах ідуть солдати в винних снах. В очах у них не гнів, а честь, бо кожен за- знає, за що він єсть. Це війна, що змінила усе, та любов нас тримає і несе. Ми стоїмо, і з нами зоря, Україна свята, дорога моя. Хтось молиться, хтось шле листа, хтось чекає батька зі фронта, і сонце встане, як новий день, і ми повернеться в кожен дім. Це війна, та ми сильніші за любий біль. Нас не зламає жоден штиль. Ми вистоїмо, і прийде весна, і зацвіте знов калина ясна.